Доброго дня, шановні. Ну, ось я зробила це. Ось він весь лежить. Коріннячко таке дебеле. Ой, таке, що як могла, так і корчувала. Таке оце коріння і ще відро отут викинула. Старалась так, щоб ніде не залишалось. Шановні, це за два роки. Оце, ну, десь два квадратних метра. Бо один квадратний метр – це основна серединка, і ще він стріляє, дуже стріляє ось такими пагонами. Ось дуже гарно видно. От подивіться, ось це край, а це обірвався. От. Принесла я його. Ей, що, о, як рветься, бачите, як? Візьмете, рветься, коріннячко лишається, верхушечка відривається. Ну, напевно, ось, от, от, як оце десь дві чи три стеблинки, шановні, отакі от малесенькі, нещасненькі. Від, від, десь біля асфальту так збоку було, думаю, ну не буду ж я, як кажуть, лізти десь і щипати. Але така краса була. І за два роки, шановні, оце таке, що треба було, настільки я люблю рослини, настільки я стараюсь якось зберегти, але це, це вже занадто. Ну, подивіться. Бачите, які. І це такі вони. Ну, я вам скажу, як пирій, тільки товстіший і міцніший. Ну і, звичайно, він вверх росте два метри. От. Уже, слава Богу. Ну, ну я не викину його отак от. Я його у відро це поділю, отак у відро, і попробую у відрі, як він буде у відрі рости. А щось буде не так, то, звичайно, ми його десь на природу віднесемо, де не буде заважати. Ну, оце таке, шановні мої, бавлінка з міскантусом. Все. Зато це гарне. Двохрічник, коров'як. Ну, все, бувайте здорові!